Ви ж бачите, що інші держави готуються до війни. Позавчора Вучич, президент Сербії, ви чули, що він сказав? Він сказав, що велика війна неминуча. І питання тільки в тому, хто проти кого. Тобто, хто з ким буде блокуватись, проти кого воювати. Якщо збільшують.
А, вони ще не знають. Вони вже знають, що війна буде, не знають з ким, але знають, що війна буде. А відки, що вони такі уверені, що буде війна?
А чому Польща удвічі збільшує чисельність свого війська? Ну, значить, є розвідка, котра повідомляє. Розумієте? Є розвідка. По-перше, по-друге, можна відстежити. Бо якщо держава закуповує певні моменти, ну, до війни треба готуватись. Якщо держава закуповує певні моменти, то значить, от Німеччина, в Німеччині зросли акції військових, ну, заводів, підприємств. Так? Плюс Німеччина будує військові шпиталі. Що не зрозуміло?
Ну, слухайте, за військові шпиталі я вам скажу тако. Лічно я не бачив це, що кажуть, що тут грандіозні такі йдуть. Бо я роблю теж по Германії, я знаю всі міста великі, Берлін, ну, усі великі міста я знаю, ці, Мюнхен, Берлін, усі великі, не бачив я такого.
Мгм.
Що строять, як показують і кажуть, що строються великі госпіталя тут і все це.
Добре, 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 дивіться. Акції німецьких, ну тобто розташованих в Німеччині військових підприємств. Це ж акції на біржі, це ж можна простежити, що у них дуже зростає вартість. Чого? Це означає, що підприємство стає цінним, це означає, що воно працює в три зміни, завантажене замовленнями.
Правильно.
Військовими, воно ж не виробляє там міксери і кухонні комбайни, воно виробляє суто зброю. Ось так.
То, що йде безперебойно і стоїть мільйони і мільярди, так?
Ну, словом, я до чого веду? До того, що світ готується до війни.